Що станеться скоро зовсім, що дуже пов'язано з вашою якоюсь прив'язаністю до когось, або коханням, або де ваше серце. Давайте подивимося, що станеться приємного скоро для вас. Хочеться легкості, і треба її собі давати. Треба її собі дозволяти. Що станеться приємне для вас? Зовсім скоро. Приємна зустріч з дуже цікавою такою людиною, неординарною, яка, можливо, це буде навіть колега, такий, знаєте, трошки хитрий, як лисичка, такий все знає, можливо, це навіть людина з езотерики, може бути в тому числі. <clears throat> Дуже приємна зустріч, яка дасть вам якесь рішення, прям, до речі, не просто собі зустрінетесь. Це може бути і випадкова, до речі, зустріч, а може бути прям подарунком долі. А, хоча всі випадковості не випадкові, але якийсь ключ прям для себе зрозуміти, прям рішення якесь приймете, не стосовно цієї людини, стосовно своїх питань якихось, але дуже класна зустріч, яка дасть вам ключ вирішення якогось питання. Дивимося на цій колоді. Дивимося, що станеться таке вам хороше до серця. Оновлення в фінансових потоках теж дуже класно. Дивіться, у нас кругом стається букет. Букет – це дуже легка, класна зустріч з кимось. Може бути, до речі, з жінкою. Тут у вас теж лисиця падала, бачите, тут падає. Ем, жінка може бути, яка близька до серця, така, ну, це може бути і ваша сестра, хтось рідний, а може бути і не рідний, не по роду, але фінансово, фінансове благополуччя тут віє, розумієте, тут якийсь новий етап, новий етап в вашому житті, зовсім новий для вас, куди вложити гроші, або порада якась класна на фінанси, або взагалі ви раптом зрозумієте, куди рухатись. От знаєте, щось нове прийде в ваше життя. Щось нове. Дивимось далі. Третя колода, що, що близьке серцю відбудеться для вас. Що буде хорошого? Дивіться, буде хороше в тому, що ви від, відбудеться відмирання чогось в відносинах, в яких ви дуже давно знаходитесь. Ви пробудете в якихось трансформаціях, да, відживе щось старе, для того, щоб ви відживе щось старе, для того, щоб ви як Знаєте, це як воскресіння душі своєї, да? Тобто щось відбудеться таке, що вам, вас змінить. Ви просто зрозумієте, що старе вже віджило. Що це може бути? Це можуть бути старі образи, це можуть бути старі якісь недоговорки, де правди насправді не було ніякої, а ви хвилювались. В цих відносинах ви давно, і цю трансформацію вам треба пережити для того, щоб було відкрите ваше серце далі, і ви не хвилювались по, ну, по тим, знаєте, моментам, яких насправді, можливо, і немає. Отак от вийшло у нас. Дуже дякую вам. Ставте свої вподобайки.